Я представник Волинського ВО Майдану. Я так само, як Володя, буду всім один з тих людей, які вийшли перші нас в Луцьку на театральний майдан, які перші закликали народу сказати ні зраді державних інтересів урядом Азарова і президентом Януковича. Ми боролися за прагнення українського народу до євроінтеграції. За місяць часу наші прагнення помінялися. Ми боремось зараз не тільки за Європу. Ми боремось за право жити в єдиній суверенній країні, в єдиній Україні. Нам уже першочергове завдання не бути членом Євросоюзу, а залишити єдину державу. І щоб нами не керувало кримінальне угрупування, щоб українським народом, українською державою керувала людина з народу, така як ми з вами. Чому ми сьогодні приїхали до вас? Ми приїхали закликати вас боротися проти поневолення України. Ми приїхали сюди підтримувати тих іваничівців, які борються за себе, які борються за свою сім'ю, які борються за своїх сусідів. Що зараз відбувається в Києві? Народний депутат з Волині Григорій Смітюх подав заяву на вихід з фракції Партії регіонів. Це той, хто кричав, закликав Путіна допомогти. Але навіть він розуміє, що така банда не може керувати країною. Навіть він розуміє, що Янукович і його донецька банда захватила навіть цю партію. Що зробила Львівська обласна організація Партії регіонів? Вона розформувала фракцію Партії регіонів. Що вона закликала далі? Подати у відставку, що подав у відставку уряд Азарова. Друзі, які зараз є в Партії регіонів, пам'ятайте, там також є хороші, толкові люди, але пам'ятайте, не служіть кримінальному режиму. Ми вас закликаємо. Не підтримуйте той режим, який вбиває українців на Хрещатику. Не підтримуйте той режим, який